Він віддав життя за мрію та за майбутнє своїх дітей. Герой Небесної Сотні Ігор Ткачук загинув від кулі снайпера на Майдані, але ще торік восени дав собі обіцянку звести для своєї великої родини просторий і затишний будинок. Та не встиг. Але мрії збуваються. Односельці влаштували толоку і самотужки зводять оселю для Ткачуків. Юлія Струк далі.
Я не хотіла. Але він мене не питав, чи я хочу. Він мені сказав, що я мушу їхати. Я не збираюся, каже, вмирати.
Останні слова Ігоря Ткачука переповідає його дружина. Він поїхав на Майдан виборювати краще майбутнє для своїх дітей. Мріяв, аби нащадки жили в щасливій та заможній країні та не зазнали злиднів, у яких існувала Ігорова родина. Чоловік працював у кількох місцях, час від часу їздив за кордон. Та Ткачуки все одно ледь зводили кінці докупи.
Він де міг, бідний, крутився, як лиш міг. Він був дуже добрий, веселий, життєрадісний, милосердний. Давав бідним гроші, хоч ми не дуже їх мали теж, але він ділився.
У столиці він був двічі. Додому повернувся в лютому лише на кілька днів відсвяткувати першу річницю наймолодшого сина Дениска. Тоді це була їхня остання зустріч. 20 лютого Ігор Ткачук загинув, поцілений снайперською кулею. А в Ігоря залишилося троє неповнолітніх дітей і єдина невтілена мрія – просторий власний будинок. Бо у своїй хаті великій родині місця всім ледь ставало. Вони жили бідно та щасливо. З дружиною купили ось цю невеличку дерев'яну хатину, їй понад 100 років. З дружиною вони облаштували тут тільки дві кімнати та невеличку кухню. Проте все життя Ігор мріяв власними руками звести будинок для рідних. Цієї весни навіть планував розпочати роботи. Втім, замість нього сьогодні це роблять його сусіди, втілюють в життя мрію уже загиблого героя. Хто цеглиною, хто цвяхом. Нову оселю люди зводять на тому місці, де планував сам господар. Володимир Чопик на будівництві зранку до вечора. Каже, поки тут роботу не завершить, братися до власних справ просто не має права.
Я маю роботу зараз, але зараз я прийшов сюди, тому що я мушу допомогти. Це мій обов'язок. Ми разом були на Майдані. Як не допомогти людині, яка загинула? Він ще навіть розказував, що хоче побудувати хату, і він їздив таки десь на заробітки, щоб настарати гроші на хату.
Дім мрії росте просто на очах, і робочих рук вистачає, і добрих людей не бракує. З усіх усюд небайдужі звозять цеглу, цемент, труби. Порається на будівництво і найстарший син Ігоря – Євген. Хлопець каже, не так важко фізично, як морально.
Підходжу, питаю. Але важко, дуже важко. Але як я вже якось так трохи привик. Пішов до тата, попитав, тато, що там, до чого, як то зробити.
Сестра загиблого Ігоря з наймолодшим племінником оглядає майбутню забудову.
На другому поверсі має бути дитячий зведений.
Рідні зізнаються, своїм коштом ніколи б не звели такої оселі. Вона буде двоповерхова із великою кухнею та кількома дитячими кімнатами.
Сталася біда, значить, є люди з доброю душею і щирим серцем.
Будівництво нової хатини зініціював міський голова Коломиї Ігор Слюзар. З загиблим майданівцем він стояв на Грушевського.
Вже не він будує хату.
Я собі дав слово, що я зроблю так, як би мав би зробити Ігор Ткачук для мене, для моїх трьох дітей. Я хотів би, щоб вони жили в нормальних умовах і нічого не потребували. Ми обов'язково закінчимо будівництво хати.
Уже за кілька днів будівельники завершать перший поверх та обіцяють, новий рік родина зустріне вже в новій оселі. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.